Хай получить, що по три участки чи по чотири получить. Що ти не
Я тобі не дозвонилася вчора, ти бачиш?
Він тут поки огород, це Коля дивись, Коля дивись, то. Ні, я просто кажу, бо я тут...
А ти не заїжджав до...
Саша, а як ти кажеш, що мені дзвонив?
Ні, я ж думав, ти, бо я замерз, це саме.
Так де він?
Ну, якщо получиться, так
Я його питала. А, я його питала, що ти бачиш, що фундамент він...
На сесії все підписано, утверджено. Ти скажи, а чому ми приїхали? Ти мені розкажи.
Приїхали побачити, а що не можна наверх, зараз пойдемо.
Номерки ми будемо давати тягнути?
Зараз всі стоять тут, розберемося.
Давай розберемося, давай, я ж не пойму, хто командує, земельна, депутати, чи командує хто? От
вставай у круг, не стій по кругу, вставай отак.
Давай.
Зараз люди підійдуть, подожди, ще ж не всі люди.
Кудриною тільки ж, бо вчора не дозвонилась Кудриною.
Да ну, так це що це людей? Групка людей.
Просто на земельну, на сесії ми розглядаємо.
Ну, всім обдзвонила,
Що це за машина?
За малих, малих. На роботі?
Да.
Ти казала,
тихенько, Льоня, питання будуть після неділі. Але сьогодні, ти був у сільраді, я тобі сказала, Толік, я тобі позвонила, всю земельну зібрати. Толік, я тобі позвонила, всю земельну зібрати. Толік, я тобі позвонила, всю земельну зібрати. І всім, хто по участкам, я сказала, ти ж був.
Дивися, ну, є, а я
ти прийшов сперечатися зі мною, я просто розкажу пару слов і
хто тут командир.
Ну, дай, що там почитай, я почитаю, дай я почитаю. Що там в тебе?
Ми вчора були, не знав. На, читай, дивися. Як це виходить? Анатолій Михайлович, об'ясни, як це виходить? Ти председатель комісії. І ніхто нічого не знає. Нас сьогодні взнаємо.
Так само, що я дорогу ложив.
Льоня, ми з тобою були в сільраді. Я кажу, Льоня, ти кажеш, боже, кажу, на 12 часов завтра збираємося. Всіх обдзвонила. Я після обіду, як прийом закінчила, всіх обдзвонила. Так, чекаємо ще.
Ото по списки должны затверджені і
хто плюси поставив? Дідусь є. Коркін же ж должен під'їхати. Коломієць не буде на цьому. Кудріна зараз під'їде. Рогача я не дзвонила, бо такі то людей Трохимець буде. Кольба не буде. Черняєви є. Бабич Наталія Петрівна. Нема Наташі?
Та буде, Коля під'їде.
Беденок должен під'їхати. Всіх нема. Мельниченко Сашко, де Света, немає?
Та дозвонила, Света должна бути. Олександр, Катя, хто в мене? Дяченко, Дяченко є, Бабич Люба не буде, бо позвонила. Субіна буде, зараз Григоренко должен приїхати, Аня є. Корнійко Ганна Петрівна, Коковенко, Солодкий, Гамуряк. Гамуряку не дзвонили, бо говорить, поняла, що Хата згоріла ж у Гамарюка.
Що, що?
У Наташки. Корнійко Микола Петрович. Самсоненко Марія, Царьов, Тальянова, Коваля нема. Коваля немає? Немає. Мацкевич нема, Три Кози, Заєць. Зайця є.
Мені отак покажи, ото. Я б на ту людину хотів подивитися. Да.
Список на стіні висить, я зараз читаю.
Я знаю, я тобі покажу. Оця людина мені інтересується. Я її ніколи не бачив, хоч раз подивитися.
Ну, тебе список должен вже бути.
Я ж на
Крот Марія Опанасівна, розкажи мені, хто це така? От я дуже її хотів побачити.
І я хотіла побачити їх теж.
Ну ти ж писала списку.
А заяви ж я тільки їх побачила.
Мертвые души. <laughs> Хто така, ніхто не знає.
Крот Марія.
Надо Емельяненко спросить, він должен знать.
Він же голова, да.
Да, він же голова.
Хто такий Солодкий Леонід Іванович? Знаєте такого?
Знаю.
Солодкий Леонід.
Ось стоїть.
Омелян, я всі пофамільно зараз вас...
Ось ось стоїть.
Ви про Крот давайте розкажіть.
Так, я два слова кажу.
Михайло, ну, поскажи, ну.
Дивіться, Толік, слухай внимательно. На цьому участку було 54 по 6 сотих. Давалось тимчасово. Коли людей зібрали, на площі оброблялося 14 ділянок. Заяви, хто понаписував, всі розглядала земельна комісія. На участки було розбито при Чопіку 14 участків по 18 сотих. В нашу битність ми розбили, переробили карту, зробили 28 на городах. Зробили ми ще сторчаю, добавили, де сторчай, де тітка по Жовтневі, ця Крисько, щоб вони теж могли зміну зробити. Добавили. На городах 28 участків. З 28 участків, коли написані заяви, земельна комісія розглянула 9, 11 пропустила чоловік. 9 тих, що мали грядки, 3 чоловіка цього. 4 чоловіка були по сесії в 10-му році. Дідусь, Дяченко, Мельниченко і ще Черняєви попали на Лугові в болото, Бабич у болото, Григоренко в болото.
Там усі в болоті.
А?
Всі в болоті.
Всі в болоті, да на Жулянах нема болота. Рая, ж на Жулянах болота немає. Так я хочу сказати, причина в тому, дай Бог, щоб на цьому участку люди всі построїлися. Всіх участки є. Якщо в людей є жеребкування, питань немає. В людей виготовлені акти і люди сіли. Хто сів на свої ділянки, кого не вийшло, бо зміщення 6 сотих, не може сісти людина на 6 сотих. І здвинулись люди по ходу. І говорю, зайнята ця вся площа, на площі свободних ділянок немає.
Добрий день, чесний народ.
Якщо комусь щось не подобається, питання до всіх вас, хто на цій ділянці.
Тепер моє питання.
Не до мене питання.
А до кого? До земельної комісії.
Земельна комісія розглядала заяви.
Михайлович, значить, у списку тая є Мельниченко Катерина Володимирівна. Де її тут була ділянка?
Чого вона не попала у жеребкування разом з нами?
Я вибачаю, всім доброго дня. Значить, чогось зібрання сьогодні земельна не планувала. Я не знаю, хто це організував, Адамовна, з якого поводу ви собрали людей.
Толік, Толік, лежить от Хромець Софії Василівни заява.
Так ви ж пояснили б, собрали б земельну.
Ой, я питаю, в прокуратурі є заява від вас
п'яти. Ну, так ви так і кажіть, що це саме.
Але хоч не туманіть село і не робіть шкоди.
Так хто ж у нас туманить, ти скажи?
Все, питання, я більш нічого не говорю.
Розказую, що ніхто в прокуратуру не писав.
Хто туманить? Ну.
Отчитуватися не треба. Ви просто всі ви спросили, збери людей на площі, що мають участки.
Я вам говорю, ви ж Ви мені слово дайте сказати,
Хай під'їжджають. Все, питань немає, говоріть.
Адамовна, ви вічно вчіться слухати, тоді це саме. Значить, земельна не туманить. Земельна звернулася до голови сільської ради і нікуди не їздила на прокуратуру, не в СБУ, нікуди. І не було питань. Якщо б розглянув земельний, як можна працювати, як книжок не було у нас?
Книжки були і пользувалися
книжками. По цьому, значить, треба було доповісти земельній комісії.
І оця город Говори.
Дайте мені сказати.
Так ви ж не будете говорити, ви не хочете ні говорити, ні робити.
Адамовна, не кажи, що говорить.
і людей Вместо Софії.
Того не кажи,
Все, питань немає. Все, питань немає, питань немає.
Я не знаю, я не знаю, я вибачаю, що всіх время забрали людей. Це чого нас сьогодні собрали?
Дай виступити голові земельної комісії.
Оказується, що якась заява откудись поступила, що тут хтось це саме. Значить, ми, <laughs> я взнаю і членів земельної комісії, що ми не обговорювали ці питання. А?
Яка саме заява поступила? З якого приводу?
Зачитай,
Требухівська сільська рада, Хромець Софія Василівна, Київська область, Броварський район, село Требухів, вулиця Жукова, 12.
Запит пиши, інформаційний,
Запит на інформацію. Прошу відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Так ви б так і сказали людям.
А ви не чуєте?
Прошу оприлюднити
Заходьте в сільраду, піднімайте всі запити.
Собрали сьогодні людей для того, щоб їм уяснити по запиту.
Прошу оприлюднити список громадян, які отримали земельні ділянки в районі Панусички, вулиця Будівельників, для інформації 28 ділянок, 28 указано в дужках. Прошу провести жеребкування 20 в районі Панусички. Третє. Прошу повідомити дату проведення жеребкування 28 ділянок, село Требухів, вулиця Жукова, 12. 2 числа, вхідний номер 20. Значить, так це ж...
Питання, у мене є питання.
Да.
Як ви, я так розумію, ви голова Скажіть мені, будь ласка, по другому питанню, що людина, як вона може требувати проведення жеребкування, якщо у людей на руках є акти?
Да, голова земельної комісії.
Акти на право власності на землю. Скажіть мені, будь ласка.
Я щас я поясню. Значить, я вам можу відповісти те, що ми роздали, там питань до тих людей нема, що, допустимо, раніше у кого є державні. Ми роздали недавно, значить, це саме, місяць назад, дев'ять ділянок, вона ж доповіла, так? Дев'ять ділянок на будівельник.
Тетяна Адамівна, вона.
От і в цьому числі, вийдіть сюди, ось Софія Василівна теж отримала ділянку. І тут ще І їй дали.
І мені дали, Тетяна. Теж у мене проблеми.
Значить, я звернувся до голови сільської ради, до землепорядника, провести жеребкування прозоро, щоб це було для
Стосовно саме цих дев'яти ділянок?
Да, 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 совершенно верно. Це я даю відповідь. Але це не відбулося.
Ось стоїть людина. Тепер так, 12 сотих, є 16 сотих. У її 10 сотих. От розумієте, в чому діло? Я голова земельної комісії, не знаю, що до чого. Люди звертаються і питання. Якщо таке питання виноситься, значить, треба його було говорити в сільській раді, наверное, зібрати, депутатський корпус зібрати і питання. Тобто, вибачте за те, що вас хтось собрав тут, бо тому що, може, неправильно. Яке питання до людей, яких виготовлений державний акт?
Неправильно донесли людям.
Тут мова йшла, Да, мова йде за те, що це не проведено прозоро було в цих ділянок жеребкування.
Анатолій. Анатолій, дивися, Михайлович.
Зрозуміло?
Михайлович, оці 11 чоловік, серед них дев'ять грядки. Люди з грядок своїх не підуть. Кудріна на грядці, у Колі грядка зайнята, він Кудріної в ногах стоїть.
Тетяна Адамовна, я вас можу перебити і сказати, не треба було робити.
Так ти що зібралися ми неправильно.
Ми говорили зробити жеребкування.
Висказуйтеся.
Хоча б 9 ділянок прожеребкувати і все зробити.
На свої, на грядки, щоб люди сіли на їхні грядки.
Грядки не грядки, ви самі пояснили, 6 сотих.
Дяченко, ти на свою грядку пустиш чужу людину?
Дяченко тут не стоїть питання.
А при чому тут питання?
Дяченко получив у 12-му році.
Настраю людей проти остальних, поняла чи ні?
А от,
У нього вже акт на руках, яке жеребкування, що ви людей мурижите, блін?
Якщо ви хочете знати
У вас акт на руках уже? Ну які проблеми? До вас нема проблем.
Сотих на сім'ю на чотири.
Нема проблем.
І дитина, інвалід дитинства.
У вас акт на руках.
На руках.
Все, які проблеми?
У вас немає ніякої претензії, понятно чи ні?
Що, які у вас вже документи всі на руках, вже ніхто нічого не буде робити.
Його грядка йому попала?
Я не знаю. Чого їх собрали, цих людей, я не можу понять.
Твоя грядка тобі попала, то скажи. Твоя грядка?
Мені моя попала.
Все, до тебе претензій.
Як розділили?
До тебе претензій нема. У кого була своя грядка, да.
95-го року вручну вибирати.
У мене два хлопці, у мене 9 сотих біля хати. Все, я, де в мене є.
Що тут розглянути?
Михайлович, скажіть, у кого акти на руках, людям тут робити нема чого. То це кіпіш піднятий, ну, спеціально.
Я вибачився перед людьми, акти на руках, яке питання? Ви займаєтеся своєю справою, не ми.
Михайлович, Михайлович, внимание. Людина хай скаже, у людини є акт на руках, так? Виготовлений. Їй преподнесли інформацію.
Вера, Соня, Вера в цій групі, що всі і всі, і вона сидить на своїй грядці.
Ну не акт на руках, на що ви її пригласили, цю людину?
Нема її акту. Вона виготовляє всі, Кудріна в цьому списку.
Так у мене 18 років я тут пахала.
Все, Вера, успокойся, Любо, не плач.
Як тут дорога робилася, ніхто, не один тут не сидів.
Анна Михайловна, зробили жеребкування 9 чоловік прозоро і все б на цьому.
Так нащо нам теж
Чого ж ти Мельниченкова не приїхала? Странно.
Висипали тут дорогу. І ніхто не віддав.
Бо ніхто не знав, да? І не бачив. Ковенко за нами стоїть. І Саша дзвонив чотири рази. Ніхто не вішає.
Кого ділянки нема акта, щас
Зібралися, розібралися, дороги робити будете, будувати будете, і все. Розібралися.
Тепер ти розкажи, чому між 19 чоловіками, чи скільки, чим 11, ти не зробила жеребкування? Відповідь перед усіма чесними людьми.
Жеребкування. Віра, дідусь, дід, як, оцього, Дяченко, я, всі люди в цьому
Не надо лапши вішать. А Мельниченко Катерина, а Сінірацький.
Соня, якщо вам щось не подобається, є сільська рада,
подобається, роби по правді, по правді й очі повилазять.
Так, Аня, їдемо на город.
Чого ти?
Чого собирали людей, не поняв.
Чого ти?
Вискажіться, хто на ділянках був, що ви ще хочете?
Чого собирали людей? Нічого не поняв.
Порадавала їм.
Жеребкування вам хочеться, будете ж, ну і все. Ну, так розкажіть, Соні.
Вони ж жеребкування.
А, Валя йде.
Так он стоїть, туди питайте.
А не вони вас призивали.
Одне вопрос. Вам Мельниченко Катерина Володимирівна, як вона, розкажіть мені, отримала тут участок? Розкажіть, одна дитина в її, чоловік два, вона три. Як вона отримала цей участок? Розкажіть, нехай ці люди покупляли. Ну розкажіть мені, як.
Так а в кого купили? Так вони на вас указують. А ти що получила, як вони не вказують. Так?
От вам і весь ответ.
Хочеться знати інформацію, у кого купив, хто вас отстраняв. Вам сказав, що я вас отстраняв?
16 чоловік я не бачу.
Я не знаю, що я це позвонила Люба, каже, я знаю. А Мельниченко? А? Аня, заведи машину, бо малому, з малим дома нема кому сидіти, я осталася.
Адамовна, скажіть мені внятно, Адамовна, чого ви людей собирали? Адамовна, чого людей збирали, скажіть внятно.
Тебе побачить.
Так я б так приїхав до вас. Чого ви людей тут собрали, толпу цілу?
Там питання, а хто шестисотки, якщо хто, то пахав? Це Коля, Коля. Оце я ще хотіла.
Ой, узяла кіпіш, устроїла тут непонятно якийсь.
Кто-нибудь фамилии быстро прочитать.
То по той вулиці нема нікого, так що? Нема людей по цій вулиці, не прийшли ніхто, так що?
Так я говорю, що шестисотки, їх треба буде додавати вам. Там, поняв, оці шестисотки? Валюш, все нормально?
Я не зрозумів, Адамовна, ще.
Що? Ну, не засади. Ну, так твоя і ти ж пашеш і Галину, наверное. А далі Скиданчучка не паше? Ну, якось проїдемо, як будеш їхати, забереш мене туди, покажеш.
Я кажу, чого собрала, вона каже, мене побачить. Нормально?
Я сьогодні дітей там трошки.
Поворот включи, блін.
Чого ми зібралися?
Побачили? Побачили, як нас земель роздають землю? Созвали нас, чого нас созвали?
Вона людей настроїла, людину, яка пахала, а остальні, як то втекла. А дивіться, Мельниченко Катерина, запомніть, не робила.
Я не знаю людей.
П'ять участків і знов дали.
Ви мені розкажіть, чия вона?
Чия вона?
Сказали, чия.
Тепер ясно, чия.
Чия? Ясно, чи не ясно? А вона вас настроїла, мене людина.
Мельниченко Олена Васильівна, секретар земельної комісії.
Ви возмущаєтеся, правильно чи ні?
От.
У мене Лоза туди до болота, все.
Це її дочка. А, то береш уже, да. Як у неї акт на руках через суд тут. Хто видавав? Воно поїхало. Танька видавала, хто видавав?
Значить, що я вам скажу? Що я вам скажу? Йдіть до голови сільської ради.
Танька нічого не рішає. Вона керує всією сільською радою.
Я розумію, що керує, але я кажу, одозвати то можна назад?
Ні. Лен. Пошли до Катьки на город подивимося, де її город. Я знаю.
Кожен має участок землі.
Горб у мене хата вже стоїть.
У мене теж п'ятикутником і болото туди в лозу.
І пахав до останнього.
Що, Леонід Іванович, сходимо до Катерини Мельниченкової, подивимося її участок.
Так, Михайлович, давай з камерою підемо.
Не зря ж приїхали, чого ви приїхали?
В тому діло, чого?
А як ти її визовеш? Коли не треба, вона п'яна приїжджає в сільську раду і мені щось питає, ой, у клуб, і питається мені щось розказати. Що я не прав у чому-то. Підходить і щось мені розказує. Кажу, ну дихни, дихни. Готова приїхала. Катька. Отож, як у сільській сесії, як була в клубі, вони щось там мене обсуждають. Я ж підходжу, кажу, не поняв, моя фамілія, о чому річ? Так вона ж готова була.
Так це дочка Ленки?
Да. От і Мельниченко Катерини діляночка на Панусичці. Як бачимо, ніхто нічого не будує. Бур'ян вище мене.
Все, за деревом.
За цим?
Оце ця площа.
Саша, оце товариство з обмеженою, оце й побрали наші.
Оцього дерева
Яка бере все законно, дочка, главбушка, Тетяна Адамівна со своїми, Тетяна нема дітки.
Оце вони.
Так що характерно, і Ленкін, і Катькін два рядом, блін.
Ну як же, 24 лучше быстрее куплять.
По 12 сотих.
Це межі села Требухів чи це адмінмежі?
Ах, де межі? Нема ж генерального плану. Як оприділити, де межі?
Я розказую, заходь.
Це ж нереально.
І там у тому вибито. Якщо одиниця. Це казали, мені вже розказали.
Раніше була двойка, зараз одиниця. Вони беруть спеціально і міняють, щоб ніхто не розібрався.
Що значить двойка, одиниця? Не
А там в кадастровому номері.
В номері.
Що це означає?
Так от,
Ну, межі не межі.
Да.